Бригади знаходиться на стику Донецької, Дніпропетровської, Запорізьких областей, де теж ворожий наступ триває ще з весни, з початку літа. І тут теж ворог БЕЗУПИННО намагається просуватися, штурмувати, атакувати. Рельєф місцевості тут не завжди дозволяє використовувати важку техніку. Ось, і оскільки тут голий степ і малесенькі посадочки, то можна діяти виключно малими піхотними групами. Ну, то ворог от такою тактикою малих піхотних груп, прапороносців, смертників, намагається тут штурмувати БЕЗУПИННО щодня, практично на кожну позицію нашу сунуть вороги, намагаються десь проникати за бойові порядки, намагаються залазити в якісь хутори, щоб вивести там свого прапора, намагаються ламати нам логістику. Відповідно, тут у нас постійні бойові зіткнення. У мене по внутрішньому відчуттю ситуація дуже схожа на Бахмут. Там, щоправда, було більше арти, більше авіації і більше живої сили ворога. Зараз ворог не має стільки вантів, яких він готовий кидати. Там вони гинули ротами, взводами. А тут по одному, по два, по три, інколи на якійсь там ниві по п'ять чоловік вони йдуть в штурми. Тобто це навіть такі не штурми, а перевірка боєм. Вони намагаються постійно тримати в напрузі наші бойові порядки, шукати десь, куди можна просочитися, десь де можна накопичитися. І от це все відбувається нон-стоп двадцять чотири на сім.